Справжня сила притягання не вимірюється симетрією обличчя чи бездоганністю фігури. Ця зовнішня привабливість – лише ретельно відполірована маска, вдало продана світові, зручна версія для соціального споживання. Але за цією маскою глибоко дрімає первісна, нестримна сутність. Ваш внутрішній звір, пробудження якого ви уникали роками, справжній ви. Юнг назвав це тінню, і ця тінь – не ворог, а ключ до первинної сили, яка лякає навіть вас самих. Якщо ви відчуваєте страх, дивлячись у цю темряву, це лише інтуїтивне усвідомлення. Після цієї зустрічі шляху назад уже не буде. Магнетизм неможливо вимовити, його можна лише відчути шкірою, потилицею, як передчуття глибинної істини або небезпеки. Чому одні люди, входячи в простір, немов згущують повітря, змушуючи всіх затамувати подих, а інші проходять як безтілесні примари? Це не одяг, це невидиме енергетичне поле, що прилипає до шкіри. Щоб володіти цією гравітацією, необхідно впустити в себе все, що ви відкидали. Ваша тінь знає все, що ви ховаєте, чого боїтеся і чого пристрасно прагнете. У ній живе і ваша приборкана лють, і ваша дика пристрасть, і ваш нескінченний голод. Саме там захована найчистіша і найпервісніша форма вашої привабливості. Проблема більшості. Ви приручили свою присутність, обмінявши вплив на загальне схвалення, задушивши цим справжню силу. Ніхто не відчуває магнетизму від того, що можна легко передбачити. Магнетизм починається в момент, коли ваша присутність стає неможливо ігнорувати. Коли ваше мовчання перестає бути порожнечею і перетворюється на заточений клинок, що перерізає дихання слухача. Це вміння керувати емоційним часом, як диригент вирішує, коли оркестр вибухне і коли завмре. Таємниця – ваш найвірніший союзник. Повністю відоме і зрозуміле перестає бути бажаним. Створюйте переживання, які залишають невидиму мітку. Справжній магнетизм неможливо підробити. Він народжується з абсолютної відповідності між тим, ким ви є насправді, і тим, що ви транслюєте. Помилка більшості – жити реактивно, підлаштовуючись під чужий ритм. Людина зі справжнім присутністю нав'язує свій такт. Магнетизм не штовхає, а притягує завдяки міцному зв'язку зі своїм внутрішнім центром, який не тремтить під тиском зовнішнього шуму. Економія енергії тут ключова. Магнітна особистість береже кожен жест, як художник кожен мазок. Інтенсивність часто плутають із магнетизмом, думаючи, що треба заповнювати весь простір. Але справжній магнетизм знає міру, розуміючи, що розрахована відсутність часто сильніша за постійну присутність.
Притягання – це емоційна алхімія, здатність трансформувати внутрішній стан іншої людини, виводячи її з емоційної рутини. У цей момент легкої дезорієнтації ви закладаєте невидимий якір, бо люди запам'ятовують відчуття, а не факти. Ще один секрет – контрольована суперечність. Транслюйте спокій і небезпеку одночасно, ніжність і силу. Ця дуальність збиває звичні схеми сприйняття. Якщо вас не можна класифікувати, ви стаєте непередбачуваним, а непередбачуване затягує. Це вимагає вийти за межі его, щоб досягти смертельного спокою, стану, який не просить уваги, а наказує. Бо коли ви не реагуєте на зовнішній хаос, хаос починає реагувати на вас. Найнебезпечніший магнетизм – це дзеркало забороненого, жива демонстрація того, що інший одночасно хоче і боїться. Це внутрішній сигнал, що говорить: «Я живу за своїми законами», пробуджуючи в інших шепіт свободи. Магнетизм – це не спалах, а приплив. Він завжди залишає відчуття, що найкраще ще попереду. Ви тут не для того, щоб шуміти. Ви тут, щоб, пішовши, залишити символічний слід, образи та переживання, які змусять світ шукати вас знову, навіть коли не захоче знайти.